У твоєму телефоні є кладовище, імена, яким ти колись довіряв, люди, які знали твої таємниці, друзі, які клялися, що завжди будуть поруч. Тепер там тиша. Ти кажеш собі, що це відстань, що це час, що життя розвело вас у різні боки, але ти брешеш сам собі. Карл Юнг знав справжню причину. Кожен носить у собі тінь. І чим менше вона усвідомлена в житті людини, тим вона чорніша і густіша. Твої дружні стосунки не згасли, вони були отруєні єдиною емоцією, існування якої ніхто не визнає між друзями. Заздрість, не драматична зрада, не вибухові сварки, тіньова заздрість, той вид, що діє в темряві підсвідомості, руйнуючи стосунки, поки ти посміхаєшся і вдаєш, що все гаразд. Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. Твого друга підвищили, ти вітаєш його, але щось зміщується всередині. Шепіт, який ти не хочеш визнавати. Чому він, а не я? Цей шепіт – це початок кінця. Легше звинуватити друга в тому, що він змінився, ніж визнати, що його успіх змусив тебе почуватися неповноцінним. Легше дозволити дружбі померти, ніж зустрітися віч на віч з тим, що живе у твоїй тіні. Але уникнення має свою ціну. І ти платиш її прямо зараз. Поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею. Кожна дружба починається з брехні, що ви рівні назавжди. Дружба не закінчується зрадою. Вона починається з рівності. І це перша ілюзія. Двоє хлопців, ті самі проблеми, ті самі мрії, той самий рівень. Ви разом проти світу. Успіх відчувається спільним, бо ви біжите одну й ту ж гонку. Коли один виграє, виграєте ви двоє. Рівність здається вічною. Рівно доти, доки перша фінішна лінія не розділить вас. Це фантазія. А ось реальність. Час знищує рівність. Завжди, без жалю. Одного з вас підвищують, інший стоїть на місці. Один купує будинок, інший ледве платить за оренду. Один знаходить кохання, інший стикається з черговою відмовою. І в цю мить щось темне прокидається в другові, що лишився позаду. Заздрість. Юнг попереджав нас. Заздрість – це матеріал тіні. Примітивна емоція, яку ти не можеш визнати, не зруйнувавши свій образ. Ти думаєш, що ти добра людина, друг, що підтримує. Визнання заздрості розбило б цю ілюзію, тому натомість ти штовхаєш її вниз. Ти заперечуєш її. Ти ховаєш її глибоко у своєму несвідомому розумі.
Але ось що розумів Юнг, а ти ні. Поховане не означає мертве. Та заздрість усе ще там, усе ще діє, усе ще контролює твою поведінку з темряви. Ти одержимий власною темрявою і навіть не знаєш про це. Пропускаєш важливі події, робиш компліменти з подвійним дном, знаходиш причини віддалитися. Для чоловіків, які піднялися по кар'єрних сходах, для батьків, що балансують із сім'ями, для професіоналів, які гарують як прокляті, цей повод, цей біль ріже глибоко. Ти досягаєш чогось. Ти очікуєш святкування, натомість ти отримуєш тишу. Твої повідомлення вмирають прочитаними, твої дзвінки йдуть на голосову пошту. Рівність здається вічною, поки успіх не розколе її. Ти катуєш себе, намагаючись зрозуміти, що ти зробив не так. Ось відповідь. Нічого. Абсолютно нічого. Твій успіх став дзеркалом. І коли твій друг подивився в нього, він побачив власну невдачу, що відобразилася у відповідь. Вони не змогли з цим впоратися, тому розбили дзеркало. Але розбите скло нікуди не зникає. Воно ріже в тиші. І ця тиша – це місце, де починається конкуренція. Найповільніші зради найважче помітити. Ти не втрачаєш друга за одну сварку. Ти втрачаєш його повідомлення за повідомленням. Спочатку твій друг усе ще намагається радіти за тебе. Вони вичавлюють посмішки, вони кажуть правильні слова. Але щось змінилося під поверхнею. Ти можеш це відчути, навіть якщо не можеш назвати. Підтримка перетворюється на тиху конкуренцію. Це не починається з ненависті, це починається з оплесків, які звучать трохи занадто е- ввічливо. Питання раніше було: як я можу допомогти тобі досягти успіху? Тепер воно звучить так: чому він, а не я? Це питання, це кислота. Вона роз'їдає все. Заздрість – це не просто бажання мати те, що має хтось інший. Це занадто просто. Заздрість – це фундаментальна атака на твою самооцінку. Кожна їхня перемога підсвічує твої поразки. Кожен їхній крок уперед вимірює, наскільки далеко ти відстав. Дружба стає табло з рахунком. Кожна розмова – це підрахунок балів. Довіра помирає першою, повільно, тихо. Ось жорстока іронія. Заздрість найбільш інтенсивна серед друзів саме через близькість. Успіх незнайомця не ранить тебе. Ти не порівнюєш себе з незнайомцями. Але твій друг, хлопець, з яким ти починав, той, хто мав бути тобі рівним, його успіх стає постійним нагадуванням, що ти недостатньо хороший.
Розмова отруєна не тим, що сказано я туч, а тим, що відчувається під нею. Кожна взаємодія несе вагу невимовної конкуренції. Порівняння ніколи не припиняється, це виснажує. Це рак, що росте у вашій дружбі, якого ніхто не бачить, поки пацієнт уже не мертвий. І пацієнт помирає прямо зараз, поки ви вдаєте, що все гаразд. Зрада ніколи не вибиває двері ногою. Вона прослизає крізь тишу. Коментар, який не залишили. Етап життя, який проігнорували. Свято, від якого відмовилися. Це не випадковості, це імпульси тіні, що діють під свідомістю. Твій заздрісний друг починає пліткувати. Незлісно. Вони кажуть собі, що це турбота. Вони просто хвилюються, чи ти добре справляєшся з успіхом, чи ти не змінився, чи не стаєш кимось невпізнаваним. Вони кажуть спільним друзям, що ти тепер віддалений, що успіх ударив тобі в голову, що ти думаєш, ніби ти кращий за всіх. Ці плітки виконують дві тіньові функції. Вони принижують тебе в очах інших і позиціюють їх як стабільних, поки ти проблема. Твій найкращий друг, хлопець, якому ти довіряв усе, тепер активно працює проти тебе. Коли ти стикаєшся з невдачами, у їхньому голосі чути задоволення. Коли виникають конфлікти, вони стають на бік інших, навіть коли знають, що ти правий. Найглибша рана йде від самого усвідомлення. Ти довіряв цій людині, ти був вразливим, а якась частина їх, тіньова частина, яку вони не визнають, хотіла твого падіння. Не тому, що вони ненавидять тебе, а тому, що твій успіх змусив їх почуватися невдахами. Етапи життя – це не святкування, це стрес-тести. Шлюб, діти, успіх – це не віхи, це міни. Вони викривають кожну тріщину у фундаменті. Ти одружуєшся. Твій заздрісний друг жартує про кайдани та втрату свободи. У тебе з'являються діти. Вони відкидають твою відповідальність як нудний конформізм. Ти робиш кар'єрний стрибок. Вони ставлять під сумнів твоє рішення, підсвічуючи ризики, пророкуючи провал. Це не турбота. Це тіньова заздрість, перевдягнена у дружбу. Твоє життя набуло сенсу, поки їхнє відчувається дедалі порожнішим. Замість того, щоб подивитися в очі своїй порожнечі, вони висміюють твою наповненість. Ці зміни змушують робити вибір. Або друг інтегрує свою тінь, визнає заздрість і працює з нею, або дружба помирає. Більшість обирає смерть, бо інтеграція вимагає болісного самоаналізу, який мало хто може витримати. Ось брутальна правда.
Більшість чоловіків втрачають друзів не тому, що вони змінилися, а тому, що вони виросли. А ріст непростимий для людей, які вирішили залишатися незмінними. Твій шлюб не був проблемою, твої діти не були проблемою, твій кар'єрний успіх не був проблемою. Їхня стагнація була проблемою, і замість того, щоб вирішувати її, вони зробили тебе лиходієм. Але що стається, коли вони не визнають заздрості і продовжують вдавати, що святкують тебе? Не кожна дружба закінчується ножем у спину, деякі просто душать тебе. Повільно, неухильно, поки ти більше не можеш дихати. Ти досягаєш чогось хорошого. Твій перший інстинкт – не поділитися цим, а приховати це. Бо ти знаєш, що це запустить їхню заздрість. Тож ти применшуєш свій успіх, починаєш досягнення з вибачень. Я знаю, мені пощастило. Це не така вже й велика справа. Я, мабуть, цього не заслуговую. Це не смиренність, це захисні стратегії. Дружба стає односторонньою. Ти завжди слухаєш, завжди підтримуєш. Але коли підтримка потрібна тобі – нічого. Тиша, зміна теми або гірше. Вони використовують твою вразливість як зброю пізніше. Зрештою, ти стаєш перед неможливим вибором – зберегти заздрісного друга чи обрати спокій. І як тільки контракт розірвано, твій ріст сам по собі стає злочином. І це не приходить як образа. Це приходить замаскованим під привітання. Посмішка, що не торкається очей. Вітаю з підвищенням, мабуть, круто мати зв'язки. Новий дім? Ого, сподіваюся, ти зможеш його оплачувати. Заручений? Чудово. Подивимося, скільки це триватиме. Почуй цю отруту. Вона хірургічна. Точна. Ці фрази визнають твоє досягнення, водночас знищуючи його. Твій друг підтримує свій образ доброго, задовольняючи потребу своєї тіні принизити тебе. Коли твій друг не може щиро святкувати твій успіх, він проєктує свої комплекси на тебе. Справжній друг хоче деталей. Як це сталося? Що ти відчуваєш? Заздрісний друг пробігає крізь визнання і миттєво перемикається на себе, на щось інше, на будь-що інше. Твоя радість робить їм дискомфортно, бо створює порівняння. Тож вони мінімізують твій момент, щоб мінімізувати свій дискомфорт. Коли ти ростеш, ти не просто залишаєш позаду звички, ти залишаєш позаду людей. Коли ти розвиваєш нові навички, здоровіші звички, амбітні цілі, ти тримаєш дзеркало перед усіма навколо. Дехто бачить натхнення, інші бачать звинувачення. Ти кинув пити. Вони почуваються засудженими за те, що п'ють. Ти почав тренуватися. Вони почуваються засудженими за сидячий спосіб життя. Ти здобуваєш освіту. Вони почуваються атакованими за свою стагнацію. Ти нічого не кажеш про них, але твої дії кричать, що зміни можливі, і вони ненавидять тебе за це.
Їхня образа стосується не тебе, вона стосується їхнього власного непрожитого потенціалу, тієї людини, якою вони могли стати, але не стали, сміливості, яку вони не змогли зібрати. Кожна розмова про твій прогрес нагадує їм про їхню відсутність напрямку. Зустріти цю правду боляче, тому вони раціоналізують свою образу. Ти змінився. Ти думаєш, що ти кращий за нас. Ти не та людина, яку я знав. Це проекція в чистому вигляді. Ти не заявив про перевагу. Ти просто став іншим. Але відмінність створює дистанцію. Ви були друзями не через те, ким ви могли стати разом. Ви були друзями через те, ким ви погодилися залишатися. Врешті-решт, тінь не просто отруїть твого друга, вона перепише його пам'ять про тебе. Заздрісний друг не може визнати свої почуття, тому приписує їх тобі. Не вони проблема, а ти. Ти покинув дружбу. Успіх затьмарив тобі розум. Роблячи тебе проблемою, вони зберігають свій образ. Вони стабільні, лояльні, незмінні. А будь-яка дистанція – це твоя провина. Ти стаєш лиходієм у їхній історії, маска впала, тінь перемогла. І ти ось-ось втратиш друга. Але дружба рідко вибухає. Вона згасає. І коли вона згасає, вона не залишає нічого, крім тиші, повільної, задушливої. Останні повідомлення чекають на відповідь довше, потім на них не відповідають взагалі. Плани скасовуються в останню хвилину, дні народження проходять непоміченими, це віддалення болючіше за відкритий конфлікт, бо воно відмовляє в завершенні. Немає з чим сперечатися, немає звинувачень, від яких треба захищатися, просто поступове розчинення. Як дивитися на когось, хто повільно зникає, наполягаючи, що все гаразд? Людський розум жадає кінцівок історій. Нам потрібні розв'язки, тихе віддалення відмовляє нам у цьому. Ми залишаємося, створюючи власні історії, звинувачуючи себе. Але Юнг сказав би тобі, що правда простіша і болючіша. Деякі дружби закінчуються не через те, що ти зробив щось не так, а тому, що твій успіх вимагав від іншої людини подивитися в очі своїй тіні, і вони обрали втечу. Дружба не померла від недбалості. Вона була вбита заздрістю, що діяла в тиші. Вона отримала ніж у спину від почуттів, які твій друг не міг визнати. І ти нічого не міг зробити, щоб це зупинити. Тінь завжди перемагає, коли люди відмовляються дивитися їй в очі. Друг стає незнайомцем не через відстань, а через те, що тінь ніколи не була прийнята, заздрість не була вимовлена, а ріст був сприйнятий як зрада. Нічого не сказано, але все втрачено. Але в цій втраті лежить прихований виклик. Те, що закінчується, це ніколи не просто дружба.
це запрошення до трансформації. Стояти на могилі дружби – це стикатися з вибором. Ми можемо впасти в гіркоту, вічно кружляючи навколо рани. Або ми можемо визнати, що закінчення – це пороги, те, що йде, звільняє простір, а те, що залишається – це завдання інтегрувати тінь, повернути своє непрожите життя і рухатися до цілісності. Дружба може померти, але твоє «я» чекає на народження. Підпишись на канал, якщо готовий прийняти свою тінь. До зустрічі!